Дивіться сьогодні в «Київських історіях».
Здесь была э, самая настоящая китайская мафия.
Местность такая была очень, знаете, колоритная.
Оцей дух криміналу, мурки, оце, ну, просто висить на тому майдані.
Площадь получила эдакий псевдоним «Площадь грязи».
Євбаз. Київський колорит. Дивіться зараз. Кожна людина має мінімальний набір потреб. Їх треба задовольняти, інакше можна загинути. Так само і місто не може існувати без ряду об'єктів, які забезпечують його нормальне існування. Наприклад, колись жодне місто не могло обійтись без фортечних мурів. Але то були часи, коли державна влада була примарним явищем. Скрізь вештались зграї бандитів чи загони феодалів, що почасти означало одне і те ж. Проте деякі життєво важливі об'єкти збереглись і навіть розвинулись у пізніші часи. Ми маємо на увазі базари. Колись вони були без перебільшення об'єктами стратегічного значення.
Это, в общем-то, городской такой район был, где рождались и легенды, и слухи, и, в общем-то, и покупали здесь все. Вот.
Не було ж холодильників, не було ж такого, знаєте, як тепер засобу закупівлі цілими візками, цілими багажниками. Все, ніхто це не купав. Палками ніхто ковбаси не купував. От, купували сто грам для сьогодні, все.
У середині дев'ятнадцятого сторіччя на західній околиці Києва починає формуватися стихійний базар. Сюди приїздили торгувати із навколишніх містечок і більш далеких країв. Із Житомира, Бердичева сюди привозили товари євреї. Далі їм їхати заборонялось, адже для них існувала так звана межа осілості.
И вот здесь, на этой окраине, как-то сначала стихийно возник такой базар, а потом его указом Иллариона Васильчикова, это киевского генерал-губернатора, значит, <laughs> как-то было написано интересно, для облегчения горожан в покупке повседневных вещей и продуктов, вот так вот было сказано, значит, разрешили торговать на этом месте, вот здесь на базаре. И первоначально, значит, евреям разрешалось торговать по вторникам, четвергам и воскресеньям. Вот. Ну, а Васильчиков, он вообще, как сейчас вот принято говорить, был довольно толерантный товарищ, и при нем очень много ограничений в отношении еврейского населения было снято. Вот, а в общем-то, и вот здесь так вот возник этот базар.
Офіційно ринок був заснований лише декілька років по тому, у тисяча вісімсот шістдесятому році. Затвердили керівництво в особі базарного старости, прикріпили поліцейського пристава, який стежив за порядком.
Площадь в тысяча восемьсот шестьдесят девятом году в рамках большой деятельности по упорядочению киевской топонимики назвали Галицкой площадью, потому что ведущее на запад шоссе, Брест-Литовский проспект, ведет в Галицию. Но было, как говорится, поздно. К тому времени место уже четко стало известно как Евбаз, и таким образом этот топоним укоренился.
Назва місцевості виявилася настільки живучою, що успішно подолала півтори сотні років та пережила дві держави – Російську імперію та Радянський Союз.
Это, наверное, случай почти уникальный. По крайней мере, сразу не припоминается такой вот аббревиатуры. Пожалуй, такие аббревиатуры из кусков слов это больше прерогатива советского времени. Горком, партком, комдив, Евбаз, оно, это слово из этой же серии. Но вот почему-то, почему-то так получилось. Видимо, почему-то оно укоренилось.
Десять років по тому через Київ проклали залізницю. Вона стала своєрідним потужним допінгом для економіки міста. Стрімко розвивається промисловість, з'являються нові райони, розвивається торгівля. Згодом у місті починають ходити трамваї. Дістатися з одного району Києва в інший стало значно швидше і простіше.
Здесь э, транспортное такое получилось сообщение хорошее, смогли с пригорода, с других городов доставлять товары. И базар получил очень большое свое развитие. Он, в общем-то, ширился, рос. Эм, постарались привести здесь какую-то такую видимость порядка. Значит, улицы вымостили э, таким, вот знаете, желтый киевский кирпич, тротуары были вымощены, проезжая часть была булыжником вымощена. Ну а сам базар как-то вот территория вот такая вот земляная была, и вот как э, старожилы описывали, значит, э, в жаркую погоду здесь клубы пыли стояли над ним, а э, когда вот дожди, грязь непролазная. Но, знаете, люди с этим мирились, ходили.
Хоча місцина називалась Євбазом, проте, власне, єврейських торгівельних точок тут було не більше чверті. Іншими володіли представники найрізноманітніших національностей – українці, росіяни, білоруси, молдавани, китайці, цигани, татари. Кожна з них спеціалізувалась на якомусь виді торгівлі. Наприклад, татари часто перепродували старі речі.
Здесь были китайцы, здесь была э, с, э, самая настоящая китайская мафия, которая держала определенные секторы торговли, как сейчас бы сказали. Здесь были татары, которых киевляне называли шурум-бурум, и которые торговали старыми рваными калошами и прочими, прочим, как сейчас бы сказали, секонд-хендом.
Євбаз стає такою собі державою в державі.
Євбаз був найбільшим і територіально, тому що, уявіть, от сьогоднішній е, Майдан Перемоги повторює, в центрі стоїть цирк.
Лінія тротуарів цього, значить, трикутника, де стоїть цирк, оце і є офіційні межі Євбазу. Крім того, як завжди на базарах, ті, хто не хоче сплачувати податок, торгують за парканом. Крім того, всі прилеглі квартали – це так само підходи до базару, вони так само місце торгівлі. Всі крамниці, пивнушки, всякі бодеги, всякі, знаєте, притулки, притони біля базару – це все так само.
Некошерній київській владі важкувато було змиритися із обурливою назвою Євбаз. Офіційна назва базару була Галицький. Щоби ще більше замаскувати єврейську присутність у місцевості, вирішили на території базару звести православний храм на честь Іоанна Златоуста.
По указу тоже губернатора, значит, для благочинности, как было написано, было здесь решено построить, ну, чтобы не только было засилье <laughs> иудеев, построить православный храм. И в тысяча восемьсот шестьдесят седьмом году, пятнадцатого октября, была торжественная закладка храма. Построили его в течение четырех лет. Храм был построен по проекту архитектора Ниркельса. Он был выполнен в технологии знаменитого каслинского литья. Чем эта церковь была примечательна, понимаете, вот она стояла на каменном фундаменте, но была обшита чугунными плитами. Вот это вот. Плиты эти изготавливали в Петербурге, и вот и народ прозвал ее «Железная церковь».
Місцевий люд жартував, що церкву звели залізною, аби її не з'їли пацюки чи щоб вона не згоріла. Останній жарт виявився пророчим, адже у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році церква витримала пожежу, яка знищила великий шмат торжища.
А в тысяча девятьсот тридцать четвёртом году, пятьюдесятью годами позже, эта церковь пала жертвой, но не пожара, а большевиков, которые в то время перенесли столицу Украины из Харькова в Киев и которые решили снести церковь под весьма интересным предлогом. Она мешала движению трамваев. Это, пожалуй, единственный случай в истории Киева, когда э, ради трамвайного движения совершили такую радикальную акцию, как снос церкви.
Що стосується жарту першого про пацюків, яким не по зубам Златоустівська церква, то він також мав тісний зв'язок із реальністю. Євбаз був справжнім пацючим раєм, ситним і комфортним.
В тысяча девятьсот шестнадцатом году в киевской газете «Южная копейка» была опубликована заметка под названием «Площадь грязи». Итак, Галицкая площадь получила эдакий псевдоним «Площадь грязи». Особая проблема в санитарном плане была с так называемым обжорным рядом. В обжорном ряду торговали пирожками, всякими э, простенькими съестными припасами. Сейчас бы это, наверное, назвали фастфуд. Но не только торговали пирожками, а и готовили обеды. Здесь можно было дешево пообедать, что называется, не отходя от кассы. Так вот, обрезки, объедки, ошметки продуктов, которые используются при, при приготовлении обедов, выбрасывались прямо на землю. Кто что не доел, выливали тоже прямо на землю.
Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя навколо торгової площі розрісся житловий район. Тут можна було побачити не лише криві халупки, але й чотириповерхові будинки, на перших поверхах яких обов'язково розташовувались магазини. Ця місцина ставала невід'ємною частиною Києва, на рівні з Подолом і Верхнім містом.
Вот эта вот часть, вот Дмитриевское продолжение, вот где сейчас вот Книжковый свит, этот магазин делали. Здесь двухэтажные такие дома были, там вот тоже ларьки различные, вот чем только не торговали. Вот. А в глубине были вот отели, такие вот, были улицы как пассажами так построены, вот, ну вот как вот называется пассаж, вот было. И там магазин, гостиницы размещались и публичные дома. Очень процветало это все, поскольку вокзал рядом, вот, какой только публики не было. Вот. А вот в этом вот на углу, вот здесь вот э, Воровского и Дмитриевской, вот где сейчас дома нет, вот снесли, здесь э, была булочная очень известная, такая знаменитая, э, очень булочки хорошие выпекали, э, пекарня размещалась в подвале, вот я еще ее в детстве застал. Э, пекли там бублики, вот э, украинский, ванильный бублик, молочный был, вот э, сушка различная была и кексы. И вот мы детвора прибегали, вот э, в окошке кричали: тетя, дай бублички, дай бублички, <laughs> вот они нас угощали. В общем, местность такая была очень, знаете, колоритная.
Інша проблема Євбазу – кримінал. Євбаз був епіцентром кримінального життя Києва. Уявіть собі, величезний район, де вештаються люди з повними гаманцями, де завжди можна знайти роззяву із зайвими грошима чи товар, що погано лежить, де можна випити і закусити, а потім і погуляти із доступними дівчатами.
Говорили, какие, ну, Евбазовский, Евбазовский, это считалось, знаете, по тем временам круто, так это вот, ну, Куреневский, Евбазовский, это считалось, что, знаете, лучше не связываться все-таки в таком плане, что, знаете, себе дороже, что, в общем-то, такие группы были. Был такой молодой парень, гигант просто роста, но, э, как говорили, на лице без следов интеллекта. Видно было, что он страдал душевным расстройством или что. Вот, и он вот э, полным ходом вот занимался тем, что сейчас называется рэкет. Ну и, как говорят, опять-таки по нынешнему, что у него была очень хорошая крыша здесь в лице вот полиции. Вот, и он э, очень своеобразный такой товарищ был, подходил к рундукам, протягивал руку. Если должным образом не реагировали, он, как вы подчеркнули, головой бил в рундук этот, причем так, что там сыпалось все с полок. Вот, ну, чтобы прониклись уважением к нему. И вот, э, вот это один из видов такого был рэкета.
На початку двадцятого сторіччя Євбаз пережив потрясіння. Через нього пройшов єврейський погром. Через сотню років після тих подій дико звучить ця фраза. А багато хто просто не розуміє її суті. Це коли натовп людей із палицями, сокирами, іншою випадковою зброєю крушать і вбивають інших людей. За щастя є уникнути його руйнівного шаленства.
В течение трех дней тут разметали все, что угодно, значит, э, тащили из рундуков лавок то, что только хотел.
Авторы воспоминаний говорят о том, что погромщики тягали друг у друга добычу, вырывали то, то, что было украдено из лавок, а вот самую жирную, если так можно выразиться, добычу забирали себе полицейские чины.
Как утверждают, погибло сорок семь человек, около трёхсот получили ранения, а разгромили около двух тысяч магазинов э, еврейских. Вот. Людей убивали здесь в домах прямо вот э, вокруг базара расположенных.
Євбаз став не просто найкрупнішим центром київської торгівлі. Він перетворився на потужний центр отримання, переробки і генерування інформації у час, коли радіо було прерогативою військових, а інтернет міг видатися чаклунством. Окрім чуток, тут народжувався і місцевий гумор.
И, например, одна шутка из тех времен, когда здесь по площади Победы ходил трамвай, звучала так. Что вы здесь делаете? Подъевреиваю трамвай. Что-что? Подъевреиваю. Ну, не могу же я сказать поджидаю. Сочтут антисемитом. Другая шутка. Может быть, она и не родилась на Евбазе, но, по крайней мере, здесь много раз повторялась. Хорошо там, где нас нет, но мы, к сожалению, есть везде.
Дивіться далі в програмі.
К его услугам, услугам были интеллигенты, запряженные в санки.
Вважали, що на Євбазі можна купити все. Від гудзика до людини.
Буквально полчища крыс ломанули вот Поваровского наверх, <laughs> вот в дома.
Євбаз. Київський колорит. Дивіться далі. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з поваленням самодержавства Київ вступив в смугу потрясінь. Виявилося багато бажаючих привести людей до щастя. Але чомусь обов'язково через муки та смерть. Тому життя киян у ті часи нагадувало конвульсії важкохворої людини. У періоди терору киян лихоманило. У період затишшя вони виповзали зі своїх сховок, набираючи сил і ресурсів перед новим випробовуванням.
В ноябре тысяча девятьсот девятнадцатого года киевские газеты писали: на Евбазе торгует в основном интеллигенция, преимущественно женщины. Почему торговала интеллигенция, понятно. В смутные времена интеллигенции, как правило, становится плохо, <laughs> и она вынуждена что-то продавать, чтобы каким-то образом добыть себе на пропитание. Другая часть интеллигенции стояла с санками у железнодорожного вокзала и перевозила, за плату, естественно, багаж прибывающих в Киев путников сюда, на Евбаз. Если кто-то, скажем, приезжал на поезде, хотел что-то продать, к его услугам, услугам были интеллигенты, запряженные в санки.
Життя Євбазу на якийсь час стабілізувала радянська влада, яка прийшла надовго, прогнавши у тисяча дев'ятсот двадцятому році поляків. Більшовики розпочали нову економічну політику – НЕП, дозволили займатися бізнесом. Це був черговий розквіт Євбазу. До всього, саме під час НЕПу тут відновилися потужні кримінальні угруповання. Наприклад, китайці контролювали розлив та продаж нелегальної горілки.
Вот на этом месте, вот где вот сейчас мы, угол Дмитриевской вот и Воровского, здесь был знаменитый э, босяцкий гастроном назывался. Ну, он просуществовал вот до восьмидесятых годов, вот пока вот не построили вот это здание, не снесли вот. Вот.
Почему босяцкий?
А босяцкий называли, потому что, вот как я говорил, здесь было сосредоточие криминалитета различного. И вот, э, знаете как, здесь вот на базаре, как обычно, ну, то же самое, что и сейчас. Люди покупают, приходят с деньгами, кто-то им там морочит голову, там еще что-то, в это время им щипачи карманы очищают, там воры вот, и наперстники, все было. И вот вся эта публика вот здесь ошивалась в этом магазине, вот, и так и называли его Босяцкий.
С опаской ехали те, кто знал, допустим, э, ну, местные, горо- городские. А если ехали из деревень, ну, из сел, торговать чем-то своими продуктами, какие они там взрастили, там куры, там гуси продавали, яички, в общем, так, э, э, то уже не знал, что тут. А здесь такие воришки подходили, говорит, расстегнет пуговицы. Говорит, бабка, застегни пуговицы. А она сидит на мешке с курами там. Ну, она поднимается, а сзади подошли, мешок забрали, она хоп, села, <laughs> нет курей.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до Києва із Харкова перенесли столицю радянської України. Влада почала перебудовувати старовинне місто під власні потреби. Очищаючи життєвий простір, зносили історичні будівлі, церкви. Проте Євбаз вирішили не чіпати, лише окультурити, забезпечивши його холодильниками, басейнами для риби, належним санітарним контролем продукції. Проте ці революційні зміни затримались. А потім почалась Друга світова війна. У Київ прийшли німці. Євбаз залишився, проте євреїв тут було менш за все. Після розстрілів у Бабиному Яру вони сиділи по схронах, намагаючись не показуватися на очі нацистам. Проте Євбаз процвітав.
Це було е, пристанище всіх торгуючих, всіх жебраків і всіх, хто мусив хоч щось купити, щось виміняти. Тому що магазини, продовольчі магазини діяли тільки для фольксдойчів, була така категорія. Перша категорія – це були е, імперські німці, райхсдойче. Друга категорія була це е, фольксдойче, тобто ті, хто міг довести своє німецьке або арійське походження тут. Ну і третя, четверта вже ми всі інші посполиті. Там була така, знаєте, практика. Вважали, що на Євбазі можна купити все, від гудзика до людини. Так воно справді і було.
За старою пам'яттю на Євбазі промишляли злочинці. Проте виявилося, що у німецьких окупантів є власний рецепт боротьби з криміналітетом, надзвичайно простий і ефективний.
По старым тут своим воровским законам тут процветало все это. А при немцах уже, когда карманщики, в основном карманщики, или то, что я рассказывал, то был такой случай лично, я сам лично видел. Э, немец, у них, они с собой носили э, кинжал-нож, не квадратный, так как вот на наших винтовках были, а у них нож, кинжал, по-моему. Он отрубил пальцы. И тут шум сразу пошел, и после этого на, на Евбазе карманщики перестали тут.
Інший приклад. Йшов трамвай в бік політехнічного інституту. Ну, тепер трамваї там не ходять, тоді ходив. Німці їхали, звичайно, на передній, на передній площадці, а посполиті всі ззаду. І хтось заліз в кишеню, хтось комусь. Здійнявся галас. Німець стояв попереду, офіцер, почув, здогадався, гальт, стоп. Трамвай став. Він того, значить, злодія ком, вивів з трамваю, дістав свій парабелум, застрелив, сів в трамвай, аберфор, поїхали. Про це знав весь Київ. І крадіжки на побутовому рівні припинилися.
Окупанти забороняли своїм військовослужбовцям відвідувати Євбаз. За цим пильно стежила польова жандармерія. Проте німецькі, італійські, угорські солдати, нехтуючи забороною, продавали тут військове і награбоване цивільне майно. Надзвичайно високо цінилися цигарки, спиртне, зброя та тифозні воші. Завдяки останньому товару втомлені від фронту солдати могли якийсь час відпочити у госпіталі.
Немцы во время оккупации категорически запрещали под страхом сурового наказания своим солдатам, офицерам что-либо здесь покупать. Немцы вообще панически боялись эпидемий. Известно, что в Киеве они травили, травили город, дезинфицировали как только могли, потому что боялись эпидемии. И вот это, этот запрет, это часть этой, ну, если угодно, чуть ли не паранойи.
Для багатьох киян Євбаз був єдиним шансом вижити. Тут міняли книги на пшоно, сімейні реліквії на шмат сала. Тут продавались золоті царські червінці, зброя, фальшиві документи, бойові нагороди різних армій.
Мама моя умела шить, она шила <clears throat> юбки, а я вместе с ней потом приезжал, здесь продавал. И покупали, ну, меняли в основном, не продавали, а меняли, обменные, так как сейчас говорят, бартер. Тогда меняли на продукты питания.
Базари були е, і небезпечним місцем, тому що облави частіше за все стосувалися базарів як місць скупчення великої кількості людей. Під'їжджали вантажівки, Е, німці швиденько оббігали, прикривали ворота, до воріт ті вантажівки підходили заднім бортом відкритим, криті вантажівки. А решта німців брали гвинтівку за отако дві руки і, штовхаючи людей, гнали їх до столику, за яким сиділи вже офіцери і перекладачі. І там вирішилася доля людини. Або ти в Німеччину, або тебе, значить, тут.
Після звільнення Києва від гітлерівців Євбаз з його широким асортиментом кримінальників відродився як птах Фенікс. У зруйнованому та голодному Києві для прожиття не вистачало найнеобхіднішого – їжі, теплого одягу, взуття.
Тогда даже вот обычные иголки, патефоны или швейные, это, в общем-то, целое состояние по тем временам было, за счет этого можно было выжить. И здесь была распространена такая форма преступлений, когда если замечали, что у человека есть какой-то хороший товар, начинали вот с ним торговаться и сказали, что мы возьмем у тебя все, заберем, вот, ну вот только надо зайти вот деньги, и заходили вот в близлежащие дома. Здесь вот очень много было маленьких домов, вот, и людей просто убивали за этот, ну, в общем-то, за ерунду по сегодняшним дням.
Євбаз знову став загальнокиївською барахолкою. Щоправда, ненадовго. За нього місцеві власті вирішили взятися всерйоз.
Нужно было что-то с этим делать, потому что это была какая-то городская клоака, это источник криминалитета, и, в общем-то, понимаете, тогда я же говорю, еще очень много и продавали и оружие здесь.
Это довольно большая территория, и, видимо, от такого бельма в глазу, если угодно, советская власть решила избавиться. шестого мая тысяча девятьсот сорок шестого года вышло постановление о закрытии Галицкого базара в связи с благоустройством Киева, понимаете, как хотите. При этом продуктовая часть базара переводилась на Владимирский рынок, а вещевая на так называемый Новый базар. Здесь неподалеку, на улице Пестеля, возле нынешней трамвайной развилки завода «Транссигнал» и так далее.
Очевидці стверджують, що коли зносили Євбаз, то наполохали тисячі пацюків, які водночас кинулися шукати собі нову домівку. Звільнену площу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році назвали площею Перемоги. І цим дали привід для нових жартів із розділу єврейського гумору.
Евреи позже сказали, киевские власти проявили невиданную прозорливость. Они еще тогда знали, что Израиль победит в шестидневной войне, которая, напомню, была пятнадцатью годами позже, в шестьдесят седьмом году, и назвали эту площадь площадью Победы в честь израильских побед. Антисемиты говорили несколько по-другому. <laughs> Это площадь Победы над еврейскими спекулянтами.
Зараз тут вже ніщо не нагадує про грандіозне торжище, яке вирувало ціле сторіччя. Натовпи торгівців та покупців змінили потоки автомобілів. Посеред площі з'явилася будівля цирку, а неподалік – готель та універмаг. Проте, якщо добре зосередитися, можна відчути ледь вловимий колорит Євбазу, як ледь вловимий дух історичного Києва, якого вже немає.